Добрий день! Давайте подивимось, коли вже збудуться ваші мрії та бажання. Давайте основну мрію візьмемо. Дивимося зараз сигніфікацію, хто ви, хто до нас прийшов на розклад. Дивимось, якщо вам резонує, то, будь ласка, ми можемо з вами далі дивитись. Якщо ви розумієте, що це не про вас сигніфікація, ваш опис, то просто шукайте інший розклад. Дуже цікаво. Ви людина така, яка вірить в вищі сили, вірить в те, що вам все підвласно, так, ви можете в цьому житті, ви йдете в духовний розвиток, ви розумієте, що є енергії, які працюють не тільки на матеріальному рівні, а й на вищих рівнях, що не все людині підвласно, що є якісь такі вищі сили, так? Ви зараз дійсно, дійсно хочете, щоб всі вже ваші бажання, у вас їх немало, так, здійснилися. Хтось мріє про кохану жінку чи чоловіка, чи просто бути коханою, хтось мріє про свій дім, хтось мріє про те, щоб зайняти добру якусь посаду, так, по роботі. Хтось просто може мріяти про те, щоб поїхати десь відпочити на природу, чи навіть хтось мріє просто прийти в внутрішній баланс, щоб ваша внутрішня енергія, ваш стан вже не розривало вас так на шматки, як раніше, а з вами все було добре. Ви хочете так зараз прийти в ресурс, щоб у вас вже налагодилось все, і хтось з вас вже це робить, вже в процесі. Добре, до статі я не прив'язуюсь, ви просто чоловік, якщо і чи жінка, ви на себе перегортаєте. Зараз у вас є деякі перешкоди, такі внутрішні, ви можете їх подолати, у вас ноги звільнені, але ви не хочете бачити всю суть, так? Трошечки в ілюзіях можете перебувати. Давайте дивимось, коли ж, як ця мрія ваша здійсниться, мрія, головне бажання, так, яке ви вже дуже довго хочете. Хтось хоче переїхати, бачу, нема ресурсу у вас зараз, дуже втомилися і дуже багато сил вкладали, так? Коли ж це все закінчиться? Дивіться, здійсниться ваша мрія. По-перше, тут є якийсь так чоловік, може, який може вмішуватись в ваші плани, в ваші якісь життя. І чоловік може бути чи ваш батько, чи ваш чоловік, як дружина ви, чи ваш, може, навіть старший брат, чи просто хтось з родичів. Якщо ви чоловік, на себе перевертаєте, теж хтось з родичів, може навіть хтось з начальства, з друзів.
Люди не дають вам рухатись далі, вони вас постійно вмовляють на те, що подивись, подивись, ти сам не зможеш, сама не зможеш, нічого не роби, ось як є, так є. Ні, мої любі, не слухайте нікого, йдіть, ви дійсно мрієте піти від якогось негативу, ви мрієте піти від розрухи в вашому житті, внутрішнє, зовнішнє, неважливо, люба, так? Хочете в світле майбутнє, але є страхи дійсно рухатись далі. Не бійтеся, не бійтеся, скоро цей стан, який вас занепад, цей, який у вас був, ви з нього вилазите, він перекривається, закривається. І що вас чекає? Що вас чекає далі? Вас чекає, знаєте, от такі часи, такі щасливі часи, де ви підете від обману, від усього поганого, і побачите, як ваше життя змінюється найкраще, вищі сили вам в цьому допоможуть, янголи-охоронці, вони з вами, вони вас чують. Якщо ви вірите в них, помоліться їм, згадуйте їх кожного разу, вони дійсно з кожною людиною є. Неважливо, з якої ви віри, неважливо. Дивіться, ви зможете повернути собі всі ресурси, повернутися до рідних, хто хоче дуже. Ви зможете виповнити ось це ваше основне бажання, воно виповниться найкращим образом для вас. І ви зможете відпочити, зможете наповнитись ресурсом і, знаєте, вийти вже з опитом великим ось цього відлюдника, так? Вийти, завжди є світло в темряві, бачите в нього, вийти в мага, в людину, яка може все в цьому житті і розуміє, для чого їй був той опит. Ви станете сильніше, мудріше, і життя ваше налагодиться на краще. Ось так.